Доброго вечора усім глядачам телеканалу Тиса-1. Програма «Про головне» знову виходить в ефір в режимі інтерв'ю. І сьогодні наш гість – депутат Верховної Ради України Валерій Лунченко. Добрий вечір вам, пане Валерію. Перше запитання, звичайно, стосуватиметься відставки з поста голови Закарпатської облдержадміністрації. Дещо неоднозначним і несподіваним для багатьох було це рішення. В понеділок зранку всі почули про те, що новий ТВО призначений. Чи тепер багато спекуляцій з приводу того, що було причиною? Хтось каже, що ви віддали все-таки перевагу депутатству, хтось каже, що ви не виконали завдання керівництва, хтось каже, що це пов'язано з тим, що почались вибори і передвиборча кампанія. Яка особисто ваша думка, чому це сталося так несподівано і чи було це несподівано для вас?
Доброго вечора. Я скажу, що це не було несподіванкою особисто для мене, оскільки мова про те, що яка моя подальша доля як політика визначалася останніх тижнів два. Я досить часто вів з цього приводу розмову з лідером нашої політичної сили, до складу якої я входжу, це Народний фронт, Арсенієм Яценюком, щодо того, яка моя подальша доля і яким чином ми будемо далі рухатись. Кінцево було прийнято рішення буквально на з'їзді політичної партії Народного фронту, яка відбулася на минулому тижні в неділю, щодо того, що ми разом будемо брати участь у парламентських перегонах. І таким самим чином я собі не міг дозволити того, щоб, обіймаючи посаду голови обласної державної адміністрації, паралельно керувати виборчим процесом і бути безпосереднім учасником виборів. Тому це рішення було прийнято заздалегідь. Це рішення було прийнято як мною, так і членами моєї команди. І я вважаю, що це правильне рішення на сьогоднішній день. Ми не можемо допустити, щоб на сьогоднішній день і надалі продовжувалися будь-які адміністративні тиски на виборчий процес. Щодо того, чи виправдав я довіру, чи не виправдав довіру керівництва держави, я вам скажу більше. Я отримав масу схвальних відгуків, як і від жителів Закарпаття, так і від керівництва держави в цілому.
Я вважаю, що за цей період часу, який я перебував на посаді голови обласної державної адміністрації, за тих умов, в яких я перебував, я намагався зробити все по максимуму, наскільки воно виходило, настільки виходило, але я вважаю, що ті задачі, які були першочергові, які стояли переді мною, я з ними впорався і виконав.
Угу. Тобто можна сказати, що відставка була і ваша ініціатива в тому числі, і це був такий погоджений крок з командою, політичне рішення.
Це було виключно моєю ініціативою, ініціативою нашої команди.
Угу.
Це не була якась відставка, це було виважений правильний крок, на який я свідомо йшов і до якого, в принципі, можливо, це було неочікувано для суспільства, але для мене це було логічним таким процесом.
Угу. Зрозуміло. Щодо кандидатури і особи людини, яку призначили, взагалі з питанням цього призначення, чи знаєте ви, чи було це погодження Кабінетом міністрів, зокрема Арсенієм Петровичем, кандидатури пана Губаля, і чому спочатку з'явилась ТВО приставка, а потім через добу це змінилось? Що це взагалі відбувалось і чому така якась незрозуміла з цим була, в принципі, процедура? Тому що дехто навіть казав, що це нема такого визначення, як тимчасово виконуючий обов'язки голови адміністрації. З чим це було пов'язано?
Я трошечки внесу розуміння в це питання, оскільки я був висунутий в неділю на з'їзді політичної партії «Фронт змін», Народний фронт, вибачаюсь, і буквально вівторок-середу я міг бути зареєстрований як кандидат в народні депутати, що не давало би право мого звільнення. А оскільки це рішення було прийнято особисто нами, тому буквально в понеділок указ про моє звільнення і указ про тимчасове виконуючий обов'язки був поставлений на Губаля Василя Івановича. Скажу відверто, я не вдавався в деталі, хто буде моїм наступником, тому що це не моє питання, це питання виключно компетенції президента. З боку Кабінету міністрів відповідне рішення було прийнято також в понеділок, і буквально на наступний день, у вівторок, вже було наступним указом призначене не на тимчасове виконуюче, а на постійній основі голови обласної державної адміністрації.
Угу. Очевидно, що кандидатура, яка претендує на такий пост або подається на таку посаду, проходить спецперевірку, і це не питання одного дня. Тобто кандидатура Губаля вже пройшла таку перевірку заздалегідь, чи він подавався там ще за тиждень і розглядався як той, хто замінить вас на цій
Я вас поправлю, на посаду голови обласної державної адміністрації не проходить спецперевірку. Ні, нам подається кандидатура до апарату адміністрації президента.
спецперевірку не проводять.
Відповідно, проходить процедура, звичайно, співбесіда і так далі. Але це питання може зайняти буквально від одного до кілька днів буквально часу.
Угу. В одному з останніх прес-конференцій ви назвали свою відставку, в принципі, логічною. Це якраз мова йде про те, що ви самі цього бажали і, власне, починаєте старт кампанії виборчої.
Так.
Ми знаємо, що ви є 19-м у списку
Народний фронт.
партії Народного фронту. І як ви вважаєте, багато кажуть, хто, що це не прохідний номер, ви особисто як відчуваєте, чи є шанс зайти, яка диспозиція на старті? Зрозуміло, що без агітації, але, в принципі, ваше відчуття.
Моя першочергова задача – це докласти максимум зусиль для того, щоб не тільки 19 номер був прохідний у політичній партії «Народний фронт», а й набагато більше. Тому для цього ми працюємо у досить потужній сильній команді, яка сьогодні представляє Народний фронт. Це і ряд міністрів, які провели дуже багато позитивних і реформ, і напрацювань. Це і прем'єр-міністр, який є лідером нашої політичної сили. Я не буду зараз вдаватись до оцінок, до деталей, наскільки прохідне і непрохідне місце. Я вважаю, що це є висока довіра до мене з боку керівництва нашої політичної сили і підтримка особисто моя з боку керівництва і держави, і політсили лідера нашого Арсенія Яценюка. І тому не буду давати деталі, наскільки 19 прохідне, непрохідне. Я вважаю, що 19 і набагато більше депутатів будуть обрані від Народного фронту.
Угу. Чому ви прийняли рішення бути в списку, а не йти, скажімо, мажоритарно від Хустщини, де вас добре знають, де це є ваша якби мала батьківщина і рідний вам край? Чому ви не пішли мажоритарно там? І зразу ж якби навздогін запитання, з чим ви підете до людей? Чи виконали ви обіцянки, які обіцяли на попередніх виборах, коли йшли в 2012 році в Верховну Раду?
Я віддам перевагу тому, що я повинен займатися зараз результатом Народного фронту загалом на теренах Закарпатської області. Якби я віддав перевагу мажоритарному округу, я би не надав можливості, скажімо, своїй команді, своїм колегам загалом здобути хороший результат. Я би міг локалізуватися виключно в своєму окрузі і дбати виключно про свій особистий результат.
Угу.
Я вважаю, що я заслуговую на те, щоб обиратись по своєму мажоритарному окрузі, 71-му окрузі, і перемагати на цьому окрузі. Але рішення команди було прийнято наступне, щоб зайнятися виборчим штабом загальнообласним.
Угу.
Я дав свою згоду, тим самим уже буквально із наступного дня після своєї відставки я розпочав роботу в штабі. Є дуже хороше напрацювання, є дуже хороша команда, яка формується в Закарпатській області. Також сильна, потужна команда, яка має великі майбутні перспективи. І я вважаю, що та програма, яка була нами передбачена, ідучи в парламентську кампанію як «Батьківщина», ми її виконували, ми її дотримувалися. Є що людям розказати, і є та програма, з якою ми сьогодні готові йти, як політична партія «Народний фронт».
Угу. Очевидно, що так чи інакше, яка б кількість депутатів не пройшла від вашої політичної сили в Верховну Раду, там доведеться співпрацювати з іншими, утворювати фракцію, утворювати більшість. Ми сьогодні бачимо певну системну кризу, певне протистояння прем'єр-міністра, президента. Багато аналогій проводять з 2004-2005 роком. Ви людина близька до прем'єра. Чи вважаєте ви це особистою конкуренцією і чи не буде це, ну, причиною краху такого, як ми мали, в принципі, в 2004-2005 році?
Маємо надію, що не буде, але не будемо забігати наперед. Я вам скажу наступне, що дійсно таки точилися розмови і дискусії щодо спільного походу на парламентську кампанію.
Чому цього не сталося?
І з нашого боку, з боку команди Народного фронту, було внесено ряд цілком логічних пропозицій до команди президента. На жаль, у команді президента не було у нас почуто, не було надано нам підтримки. І, відповідно, команда Народного фронту прийняла рішення йти окремо. Але ми не виключаємо того факту, скоріше за все, я скажу більше, що ми і плануємо в майбутньому об'єднуватися в єдину потужну команду, створювати більшість, створювати новий уряд і тим самим започатковувати, реалізовувати ті реформи, ті євроінтеграційні процеси, які є в нашій передвиборчій програмі.
Угу. Оскільки законодавча база, за якою ми йдемо на вибори, не змінилась, в принципі, від попередніх виборів, то очевидно, що не зміниться метод агітації кампанії. Чи не боїтеся ви бруду тут, якраз який буде базуватися на цьому протистоянні, і, можливо, навіть від потенційних колег і партнерів можна також очікувати таких кроків. Як ви взагалі оцінюєте цю кампанію?
Я вам хочу разом з вами пригадати кампанію, президентську кампанію, яка була нещодавно, буквально півроку назад, і як ми тоді взяли на себе обов'язок, що ця кампанія повинна бути найзірцевішою, найдемократичнішою за весь період, скажімо, виборів в Україні. Я вважаю, що і ця кампанія, парламентська кампанія, мала би бути аналогічною. Звичайно, ми різні представники різних політичних сил, і кожна з політичних сил бажає взяти більше своїх представників в парламенті, і тим самим буде застосовувати різні технології. Але щодо бруду, то, вибачаюсь, тут в Закарпатті без цього не обійдеться. На жаль, у нас представники інших політичних сил, які представляють ті чи інші політичні сили, у них, в принципі, вже генетично закладено це в політтехнологіях щодо застосування різних політичних технологій і бруду. З нашого боку таких технологій не буде застосовуватися. Ми партія майбутнього, ми європейська партія, ми будемо показувати приклад того, як потрібно перемагати в округах, як потрібно здобувати нормальний результат виключно чесними, демократичними, прозорими механізмами.
Угу. Знову про нещодавно вашу минулу посаду. Ви не виключили навіть і повернення на цю посаду. Чи можливо таке після виборів, якщо вам запропонують, чи готові ви знову обійняти цей пост? Чи, можливо, обговорювалися якісь такі варіанти?
Знаєте, в політиці це як в якомусь будь-якому механізмі, постійно щось тікає, постійно якісь механізми відбуваються. І я вважаю, що якщо після того, як ми формуємо нову коаліційну більшість в парламенті, після того, як буде сформований новий уряд, відповідно будуть розглядатися принципово нові кадрові призначення в регіоні. Я не виключаю такої можливості, що Закарпаття також буде стояти на порядку денному щодо зміни керівництва чи зміни взагалі керівництва краю.
Угу.
Якщо така пропозиція з боку членів нашої команди буде внесена мені, ви знаєте, я хочу вам наголосити, що я командним ігроком. І якщо така пропозиція буде внесена, то враховуючи те, що є певний досвід роботи на цій посаді, можливо, вона буде на той час і розглянута, і, можливо, навіть і прийнята.
Угу. Дякую вам за відповідь. І відразу ж тоді, напевно, питання, чого ви особисто вважаєте найголовнішим вашим досягненням за ці 6-5 місяців, поки ви були губернатором, що вдалося зробити і що, можливо, жалкуєте, що не встигли завершити все-таки, або проекти, які розпочаті?
Я пригадую лютий місяць цього року, 2014 року, це коли було надзвичайно гаряче на вулиці, коли відбулася Революція Гідності, коли Були такі страшні процеси, які відбувалися в нашій державі, це коли були захоплені будівлі обласних державних адміністрацій, коли ми були за півкроку до знищення практично нашої держави, тому що відбувся дисбаланс практично у всіх регіонах, і Закарпатській області також була ситуація досить непроста, коли обласна державна адміністрація була під, скажімо, представниками Майдану, людьми, які брали безпосередню участь у Революції Гідності. І перше за все, які задачі переді мною стало на той час керівництво держави, це виконуючий обов'язки президента України пан Турчинов і Арсеній Петрович Яценюк як прем'єр-міністр, перед тим, як відправити мене, скажімо, на посаду, призначити мене на посаду голови обласної державної адміністрації, це була першочергова задача збереження миру та спокою. Можливо, на сьогоднішній день це дещо банально звучить, але на той час це була першочергова задача. Ми усвідомлюємо, що економічна ситуація у державі, як і на той час, так і сьогодні, бажала б мати кращу ситуацію. І це першочергова задача, з якою я зіткнувся, дійсно таке було. Я пам'ятаю ті дні, коли кожне призначення голови районної державної адміністрації, чи заступника, чи так далі, це супроводжувалося, скажімо, такими вуличними мітингами, вуличними протестами. Це були дуже непрості часи, це було надзвичайно складно знайти ту золоту середину, знайти компромісних людей для того, щоб задовольнити з одного боку і вимоги людей, і фахові здібності, з якими довелось би в майбутньому зіткнутися і працювати з цими людьми. Цю першочергову задачу, найголовнішу задачу, нам вдалося досягнути. Але поетапно наша країна постійно переходила все глибше і глибше в військовий конфлікт. І ми практично перейшли відкриту війну із Російською Федерацією. І говорити про якісь великі економічні досягнення, це би було зараз просто банально. Про те, що ми встигли за цей рік багато чого збудувати чи започаткувати багато таких різних грандіозних проєктів. Я вам скажу, коли в країні твої воюють, то жоден інвестор не вкладе в цю країну ні одну гривню. Навіть про те, що якби ми не розказували, що наскільки ми демократична і правильна партія, і не партія, вибачаю, а уряд, то інвестори слухали, брали до відома, але ніхто не намагався найближчим часом тут сюди дещо інвестувати. Але все ж таки нам за цей період часу вдалося багато чого зробити. Я вважаю, що одним із найбільших таких досягнень, які нам вдалося зробити, це ми зуміли погасити всі кредиторські заборгованості, які були у нас за 13, а то й 12 роки. Про що це говорить? Це говорить про те, що ті виконавці, підрядники, які за попередні роки в цьому році повиконували ряд робіт по області, не отримали фінансування, відповідно, не виплатили заробітну плату, відповідно, не сплатили податки до місцевих та державних бюджетів. Ми за цей період часу сплатили більше, ніж 140 мільйонів гривень, погасили кредиторської заборгованості. Це є великим здобутком як і керівництва області, так і уряду України. Але, на жаль, нам доводилося в цей період часу більше опікувати саме миром та спокоєм в області. І нам вдалося його здобути. Ми реалізували проект індустріального парку, який планувався, про який говорилося багато років. У нас на сьогоднішній день один із 7 індустріальних парків, який зареєстрований в Закарпатській області, це парк Соломонова, який має дуже великий потенціал розвитку інвестицій саме в цей парк. Такі парки повинні бути більше, і тому ми повинні відчинити двері для зовнішнього інвестора, тим самим дати робочі місця в Закарпатській області, тим самим наповнювати місцеві бюджети і так далі. Ми цю роботу розпочали, є перший вдалий приклад, ми його демонструємо, що так можна і це реально, і тут немає жодних перешкод для цього, головне бажання. Але, на жаль, нам доводилося частіше їздити на поховання наших героїв, які поверталися з зони АТО в трунах, ніж на відкриття будь-яких об'єктів чи досягнень, які ми провели. Це такий складний час. Ми попали в цей складний час, і цих півроку було надзвичайно складних. Я не скажу, що сьогодні набагато краща ситуація, але принаймні вже немає таких острих проблем, які стояли на початку моєї каденції.
Очевидно, пан Губаль прийшов в не кращі умови, війна продовжується, і тому йому доведеться там працювати. Чи прогнозуєте ви якісь кардинальні кадрові зміни в системі апарату облдержадміністрації, в районних державних адміністраціях, голів райадміністрацій? І взагалі, ви кажете, що ви людина команди, чи вдалося вам побудувати якусь команду тут, вже працюючи на посаді голови облдержадміністрації, чи очікуєте ви зміни зараз тут серед цих людей?
Я вважаю, що на сьогоднішній день значно лояльніші і кращі умови. На сьогоднішній день у нас немає тих заборгованостей по зарплатах, які були на той момент, коли я прийшов. Я з вами тут сьогодні не погоджуюсь в плані того, що далі війна продовжується. У нас, можливо, продовжується деякий конфлікт, але немає такого загострення, яке було буквально ще кілька тижнів тому. Це є по великим позитивом і плюсом. У нас немає, слава Богу, і я вважаю, що і з Божою допомогою і не буде вже більше наших побратимів, які будуть ложити своє життя на Сході, тим самим боронячи нашу державу. Щодо команди. Прийшовши сюди, я спочатку опирався не на своїх друзів, близьких, знайомих, я опирався на фахових професійних людей. І тому, можливо, багато хто мене критикував за те, що в мене не пішло такої, скажімо, масової зміни керівництва, як і управлінь, департаментів, можливо, і в районах, оскільки прийти скосити все з нуля почати не той час. Це можна робити, коли в країні стабільна економіка, коли мир, спокій і так далі, це тоді можна розпочинати. На сьогоднішній день треба було зберегти ситуацію в регіоні. Ви знаєте, були такі моменти, коли ситуація практично виходила з-під контролю. І ми її зуміли її тоді стабілізувати і в майбутньому зуміли опереджувати ці ситуації. Я вважаю, що ті люди, які зі мною пропрацювали за ці 6 місяців, вони відзначили з мого боку професійність до підходу до питання, і я відзначив їхню професійність. Як нас доля буде зводити в майбутньому, це вже покаже час. Але я вважаю, що ми одне одному можемо дивитися сміло в вічі. За 6 місяців моєї роботи я намагався і вважаю, що багато що досягнув в тому плані щодо викоріння корупції, ті, яка існувала в різних сферах. Можливо, воно не відбудеться, тому що це для цього потрібно нам не 6 місяців, а можливо і 2, і 3 роки. Але сам початок, сам процес, він був розпочатий. Ви знаєте, банально лунало, коли приходили, буквально питали, а які там правила гри? Я кажу, тут правил гри не існує. Тут є проект, є фінансування, ви виконуєте, і нам треба, щоб це було оптимально, швидко зроблено і з мінімальними затратами. Кожен не міг зрозуміти для себе, що змінилося щось в цій державі. Розумієте? І ми намагалися ці правила гри чітко вибудовувати на європейських принципах. Принаймні, я цього робив з усіма тими людьми, з ким зіткався, це з головами районних державних адміністрацій, управліннями, департаментами і так далі.
Угу. Мало часу нам залишається, хочеться поговорити ще про Народний фронт в Закарпатті саме. Хто очолює цю політсилу тут, в Закарпатті, хто є обличчям головним в області і взагалі як йде формування команди, чи вже все сформовано, чи готові ви до початку кампанії тут, в краї?
Виборчий процес вже розпочатий. Я очолив виборчий штаб. Обличчям області, скоріш за все, буде запропоновано Валерію Лунченку. Я вважаю, що я погоджусь, і це буде правильно з мого боку погодитись на те, щоб бути представником нашої політичної сили в нашому краї, нашій області. Команда формується, я вам скажу, на основі тих людей, які були перевірені часом. Це люди, з якими я розпочав свою політичну кар'єру з 2009 року. Більшість з них залишилося поруч, більшість з них це є надійні, провірені люди. Але, звичайно, команда повинна постійно оновлюватися, повинна постійно проходити нові люди, нові обличчя. І зараз саме цим ми займаємося. Я думаю, що на найближчий тиждень-два ми вже відкристалізуємо, сформуємо дійсно якісну нову європейську політичну силу, яка буде в майбутньому представляти інтереси у місцевих, районних і обласних радах. Ми ж говоримо про те, що найближчим часом в Україні повинна відбутися адміністративна реформа, і всі повноваження повинні перейти до регіонів. Тим чином ми будемо обирати, не очікувати, кого нам назначать, губернатора чи голову адміністрації області. Ми будемо його обирати шляхом обрання виконкомів, виконкоми обирають собі голову виконкому і так далі. Тому ми маємо мати достойне лице, ми повинні мати світлих, прозорих політиків, які хочуть працювати на благо нашої країни.
Угу. От щодо нових людей в числі <clears throat> вашої політсили, з якою ви тепер йдете на вибори, однією з таких одіозних новин стало призначення Івана Волошина на посаду голови Ужгородської міської партійної організації. Чи правда це, чи відповідає це дійсності? І яка ваша реакція взагалі, чому це відбулося? Тому що дещо неоднозначно, навіть самі партійці коментували це і в мережі Facebook, і, в принципі, серед нашого політикуму місцевого.
Я вам скажу, чому ця інформація не відповідає дійсності. По тій причині, що в Закарпатській області ще немає офіційно створеного обласного осередку, не те, що Ужгородського місцевого осередку, і тому Іван Волошин взагалі не може очолити міський осередок, оскільки його просто ще не існує.
Угу. Ну, але переговори якісь такі, можливо, звідки чутки, звідки...
Переговори, чутки зараз Скажімо, злих язиків вистачає. Переговори, звичайно, ведуться з усіма і зустрічі ведуться з усіма. А ті, кому не до вподоби Іван Волошин, то вони нехай десь коментуються в інших соцмережах, а не посилаються на якісь там непровірені інформації. Ми зустрічаємося в тому числі і з Іваном Волошином, і з багатьма іншими представниками інших політичних сил, які сьогодні готові долучитися до нової політичної сили, для формування нової політичної команди.
Угу. Чи будуть представлені представники вашої політичної сили як мажоритарні кандидати по краю, чи це буде координована робота демократичних сил, і ви не будете виставлятись там, де будуть погоджені?
На сьогоднішній день є представники в нашій по 5 із 6 округах, але надалі ведуться розмови на центральному рівні в місті Києві щодо узгоджених кандидатів по тому чи іншому окрузі. І я маю таке перечуття, що, можливо, найближчих тиждень-два, коли по Закарпаттю будуть узгоджені кандидати від демократичних сил, в тому числі з блоком Петра Порошенка, доведеться комусь із наших кандидатів зняти свою заявку, своє бажання участі в окрузі.
Угу.
Можливо, це неправильно, але якщо такі домовленості будуть досягнуті в Києві, то нам доведеться це робити.
Зрозуміло. Ще хочу вас запитати про не такий давній ваш вихід із команди партії «Батьківщина». Це було зроблено відразу групою осіб. Невже такі були справді розбіжності з позицією лідера партії Юлії Тимошенко, і що стало причиною такого різкого виходу і публічного, демонстративного покидання лав партії «Батьківщина»?
Ви знаєте, я був особисто присутній на раді партії, коли це відбувалося. Скажу, що там відбулося. Нічого страшного не відбулося, крім того, що ми сьогодні повинні керуватися не виключно своїми якимись власними амбіціями. Ми сьогодні повинні керуватися тими цілями, які дадуть в кінцевому якийсь хороший результат. Такими цілями було з нашого боку це запропонувати Юлії Володимирівні щодо покращення нашого загального партійного результату, це лідером поставити номером 1 у партійному списку Арсенія Петровича Яценюка. Оскільки будь-яке соціологічне опитування сьогодні показує, що рівень довіри до цього політика значно вищий, ніж до Юлії Володимирівни Тимошенко. І тим чином відбулися якісь розбіжності. Відбулася дискусія між командою Арсенія Петровича і тими представниками, які представляли Юлію Володимирівну. Це не були якісь там, скажімо, військові дії, про які там малюють і розказують, да, на раді. Ми просто поставили такі пропозиції, запропонували Юлії Володимирівні, вони не були приємні, вони не були ними почуті, тому відповідно ми прийняли рішення на той час, ідучи окремим фронтом, окремою політичною силою, але маючи розуміння того, що ми ідеологічно багато в чому наші ідеології співпадають, у майбутньому можливо і об'єднуватися у майбутньому парламенті.
Угу.
Ну і щодо самих виборів, самої підготовки і проведення, власне, самого процесу виборів, вже лунають такі думки, і, в принципі, аналітики прогнозують, що результати виборів знову будуть писатися в якихось високих кабінетах, а не фактично рахуватися на дільницях. Як ви особисто оцінюєте можливість проведення чистих, прозорих виборів, справді забезпечення процедури волевиявлення, а головне підрахунку голосів потім і направлення всіх цих результатів в Центральну виборчу комісію? Чи реально це на сьогодні, в сьогоднішньому середовищі політичному?
Я дуже щиро вірю в це і маю великі надії і сподівання, що новий президент не допустить того, щоб в нашій державі ми поверталися до саме тих процесів і до тих подій, які призвели до Революції Гідності. І саме такий іспит і зараз буде стояти перед президентом України і всіма зацікавленими особами, які будуть брати участь у виборчих перегонах і виборчому процесі. Ми повинні демонструвати Європі не тільки своє бажання, декларативне бажання на бумазі, що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, частиною Європи. Ми повинні це показувати на діях. І саме вибори президента показали, що ми європейська країна. Ми найдемократичніше обрали президента. Ми зараз повинні таким же шляхом і чином обрати і парламент, який в майбутньому сформує, прозоро сформує майбутній уряд. І це саме буде то, чого вимагало суспільство. Це оновлення влади, оновлення президента, оновлення парламенту, уряду і так далі. Якщо цього не буде, якщо якимось чином президенту не вдасться забезпечити це, то я вважаю, що не виключно те, що народ знову обуриться і знову підніметься. І ми повинні це усвідомлювати. На сьогоднішній день градус в суспільстві він не погас. Він дещо притух, але він не погас. І тому ми не повинні допустити того, щоб надалі цей градус піднімався.
Так, я думаю, це вже на сьогодні в прямому сенсі слова відчувають на собі деякі конкретні народні обранці. Ми це бачимо з мережі інтернет. Ну і на завершення запитання стосовно підкупу виборців і питання застосування прямого підкупу грошей на виборах. Знову йде мова про те, що на Закарпатті готується масовий підкуп, мовляв, гроші є, схеми відпрацьовані, все буде так само. Як ви особисто відчуваєте, чи будуть такі схеми застосовані, і як запобігти цьому?
Ви знаєте, я підкуп із корупцією дещо поєднаю. От, багато хто звинувачував, що за 6 місяців мого перебування от, ми не викорінили корупцію. А я задаю питання, а ви учасник корупції? Ні. А ви даєте хабар? Так, даю. А чому ж ви його даєте? Бо мене вимагають. Я кажу, ви не давайте. А я не можу. А ви зверніться з заявою. А я не звернуся. Ну, кажу, ви ж тоді не хочете побороти корупцію. Ви когось звинувачите, самі є учасником. Ви є безпосереднім учасником. Так і тут люди, якщо люди захочуть, щоб у нас були чесні вибори, вони просто відмовляться від тих грошей, які будуть, да, складно, да, важко. Але продавши свій голос сьогодні за 200, 400 чи 500 гривень, бо називають різні суми, які готові політичні сили платити, Тим самим тоді нехай люди не жаліються на те, що у державі щось неправильно, неправильний процес. Проголосуй правильно. І прийде дуже за короткий період часу той час, коли ті 200-500 гривень тобі в виді заробітної плати, збільшення пенсії надійдуть з боку держави. Оце основний принцип, і це люди повинні почути і зрозуміти. Якщо ми не будемо брати кошти, якщо ми не будемо вдаватися до цих корупційних схем, то тоді прийде час, коли ми найближчим часом будемо це все отримувати від держави. Це треба повірити і трошечки потерпіти, і час обов'язково до цього приведе.
Дякую. На цій ноті дозволю собі завершити нашу сьогоднішню з вами розмову. Дякую, що знайшли час прийти до нас і за ваші відповіді. Глядачам нагадую, у нас сьогодні в гостях був народний депутат України Валерій Лунченко. З вами ми побачимось обов'язково у наших ефірах. Дякую, що дивились, і нехай щастить.